25 квітня морський тральщик «Черкаси» повернувся з чергової активації військово-морського співробітництва «Блексіфор» до місця постійної дислокації, розповідає учасник походу наш кореспондент Дмитро Лабуткін.
Кораблем під час походу пройдено майже 2000 морських миль, проведено низку корабельних бойових навчань і тренувань. У період з 10 по 12 квітня і з 17 по 19 квітня Черкаси спільно з корветом військово-морських сил Болгарії «Рішительний», великим десантним кораблем Чорноморського флоту Російської Федерації «Цезар Куніков», фрегатом військово-морських сил Румунії «Себастіан» і фрегатом військово-морських сил Туреччини «Явуз» провели у Чорному морі численні тактичні навчання.
Екіпаж і молодий прибулий екіпаж справився з ним добре. Незважаючи на те, що опиту у особового складу молодого поповнення було мало, але ж велике бажання, стремлення до того, щоб приймати участь і гідно показати себе на навчаннях, дало свій результат, та корабель гідно виконав поставлене завдання.
За оцінками командування оперативного з'єднання, екіпаж українського корабля виконав усі завдання, що стояли перед ним.
Морской тральщик «Черкасы» поднял свой уровень по сравнению с прошлой активацией. Командир корабля достойно представляет военно-морские силы Украины. И нет ни одного задания, с которым бы не справился командир и его экипаж в целом. Я отмечаю высокую морскую выучку как в целом экипажа морского тральщика «Черкасы», так и его командира.
Квітнева активація 2012 року стала 19-тим розгортанням оперативного з'єднання. У серпні на військових моряків чекає ще чимало завдань, які знов відпрацьовуватимуться у спільній взаємодії. Залишається додати, що кожного разу «Блексіфор» тільки підвищує свій статус і підтверджує безпосереднє призначення.